Дівчата, всім привіт! Зараз з вами зв'яжемо візеруночок з літнього номеру журналу Strickmuster. Будемо в'язати отакі чудові повітряні, я би сказала, ромби. Дуже багато дірочок, дуже цікавий візеруночок. Так, роздивляйтеся спочатку в журналі. І показую вам зразочок, який я підготувала для вас. От така краса. Деякі петельки я б тут змінила, але все в'язала по схемі. Зараз покажу вам, скажу, що би я змінила. <clears throat> Я в'яжу все як по схемці, а потім, якщо щось переробила би, я вам про це говорю, або ж, звісно, ви можете змінити схему, як ви забажаєте. Дівчатка, дивіться, наприклад, на оцю лицьову доріжку. В оцих місцях, де поєднуються сразу три петельки, тут, бачите, вив'язана подвійна протяжка. І в журнальчику так само. Зараз подивимося. Ви в мене дуже гарно, бачите, роздивляєтеся схемки, тому давайте всі ці деталі обговорювати. Ось сюди, бачите, в цих місцях. Але, звісно, симпатичніше би виглядало, якби ми зв'язали тут три петельки разом лицьовою. І тоді оця лицьова доріжка середня, вона б у нас була на поверхні. Тому, якщо будете в'язати цей візеруночок, я його обов'язково десь його вив'яжу. Хоча б фрагменти цього візеруночку візьму, він дуже, дуже гарний, бачите, ефектний. Але ж серединку я буду в'язати не по схемці протяжкою подвійною, а буде в мене тут три разом лицьовою, де поєднувати треба три петельки. А так, претензій більше немає до візеруночку, дуже гарний, класний, не схожий на інші візерунки. Дуже класний і ефектний для тих, хто любить ромби. Так, дівчатка, це в нас новий випуск, я вам вже сказала. Що нам треба для цього візеруночку? Набрати кількість петель кратна 12, плюс 2 кромкові петельки і одна петелька для симетрії. В рапорті у нас будуть петельки до рапорту, вірніше в зразочку до рапорту і в схемці до рапорту, після рапорту будуть петельки в нас. І 20 рядочків буде в рапорті. І ще раз хочу нагадати, що в мене вже з'явився канал в Telegram, де до всіх моїх візеруночків Будуть схеми, будуть фотографії схем, тому заходьте. В день випуску майстер-класу або на слідуючий день, але ж вони будуть. Тому, кого зацікавив візеруночок, і ви вже добре в'яжете, можете по схемці вив'язати, тож заходьте, це для вас. А дівчатка, які тільки навчаються в'язати, то, звісно ж, краще подивитися майстер-клас, відео-майстер-клас. Так, дівчатка, починаємо. Так, я набрала для одного рапорту петельки і петлі перед і після рапорту. Так, починаємо петлі перед рапортом. Лицьова петелька, накид, накидів у нас тут буде багато, протяжка, звичайна протяжка, знову накид, протяжка. Дівчатка, як просто кажу протяжка, то це звичайна одинарна, тут будуть іще й подвійна. Знову накид, починаємо рапорт, подвійна протяжка, знімаємо петельку, наступні дві разом лицьовою і накидаємо зняту. Так, накид, дві разом лицьовою з нахилом вправо. Дві разом лицьовою у нас в цьому візеруночку йде тільки з нахилом вправо. Якщо ви в'яжете бабушкиними петельками, так же, як і я, то петлі нам потрібно перезняти. Бачите, петельку треба повернути, щоб дивилася вона вліво. Якщо в'яжете класичними петельками, то вони у вас вже будуть отак на спицях. Тому просто зліва направо ввели спицю і все, і пров'язали дві разом лицьовою, і вони будуть у вас з нахилом вправо. Так, пров'язали ми протяжечку, накид, дві разом лицьовою, знов накид, дві разом лицьовою. І ще один накид. Лицьова петелька, накид, протяжка, накид, протяжка, накид. Рапорт скінчився. Тут ви пров'язуєте необхідну кількість рапортів і закінчуєте рядочок петельками після рапорту. Так, рапорт ми зв'язали, подвійна протяжка. Дві разом і накидаємо зверху зняту. Протяжка, накид, дві разом.
Накид, дві разом лицьовою. Тут тільки лицьовою. Тому, як кажу, дві разом, це теж маю на увазі дві петельки разом лицьовою. Накид, і одна у нас осталася. Залишилася петелька, ми її пров'яжемо лицьовою. І остання кромкова, її зворотньою. Формуємо в цьому візерунку візерунок, вибачте за тавтологію, тільки в лицьових рядочках, в зворотніх рядочках ми все пров'язуємо по візерунку. Бачите, лицьову петельку, тож лицьовою і пров'язуємо, зворотню зворотньою і накид зворотньою петлею. Це в нас був перший рядочок, другий пров'яжіть, будь ласка, по візеруночку самостійно. Далі третій рядочок, петельки перед рапортом. Знімаємо кромкову, дві лицьових, накид, протяжка, знову накид і протяжка. Так. Починаємо рапорт. Лицьова петелька, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид, три лицьових, 1, 2, 3, накид, протяжка, знову накид, протяжка. Рапорт скінчився, петельки після рапорту, лицьова петля, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид і дві лицьових петельки. Зворотня кромкова. Це був третій рядочок, четвертий в'яжемо по візерунку, п'ятий рядочок, петлі перед рапортом, лицьова петелька, накид, протяжка, знов накид, протяжка, Накид, починаємо рапорт. Подвійний накид, дві разом пров'язуємо лицьовою і накидаємо зверху петельку. От в цих місцях краще би так, краще би вив'язати три разом лицьовою, але ж так, трішечки заплутала. Але ж будемо пров'язувати по схемці. А ви вже так, дивіться на свій смак. Можливо, вам і так подобається, як в схемці. Так, це в нас була подвійна протяжка. Почали рапорт. Знову накид, дві разом лицьовою, накид, знов дві разом лицьовою, накид, лицьова петелька, накид, протяжка, накид, протяжка, накид. Рапорт скінчився, закінчуємо рядочок петельками після рапорту, подвійна протяжка, накид, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид і лицьова петелька. Так, це ми з вами зв'язали вже 5 рядочків, шостий, будь ласка, пров'яжіть. Далі сьомий рядочок, петельки перед рапортом, кромкову знімаємо, дві лицьових петлі, накид, протяжка, знову накид, протяжка. Починаємо рапорт, лицьова петелька, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид, три лицьових, 1, 2, 3, накид, протяжка, накид, протяжка. Рапорт скінчився. Петельки після рапорту лицьова, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид і залишилось дві петельки, пров'яжемо їх лицьовими петлями. Так, дівчатка, сьомий рядочок зв'язали, восьмий в'яжемо по візерунку, дев'ятий рядочок. Починаємо з петель перед рапортом, лицьова петелька, накид, протяжка, накид, протяжка, накид. Починаємо рапорт, протяжка подвійна. Бачите, опять поєднуємо три петельки разом лицьовою методом протяжки подвійної. Далі накид, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид, лицьова петелька, накид, протяжка, накид, протяжка, накид. Рапорт скінчився, петлі після рапорту, подвійна протяжка, накид, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид і одна лицьова петелька. Це був дев'ятий рядочок, десятий в'яжемо по візерунку. 11-й рядочок. Петельки перед рапортом, дві разом лицьовою, накид, так, накид, знов дві разом лицьовою, накид, ще разочок, дві разом лицьовою, накид. Починаємо рапорт. Лицьова петелька, накид, протяжка, Ще один накид, протяжка, накид, подвійна протяжка, накид, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид. Рапорт скінчився, петельки після рапорту, лицьова, накид, протяжка, знов накид, протяжка, і ще разочок накид і протяжка. Тут у нас трішечки змістилися петельки, преломлення, як на українській мові, йде самого ромбику. Тому на перший погляд може здатися, що трішечки не так пішло в'язання. Дівчатка, це був 11 ряд, 12 в'яжемо по візерунку. Так, 13 рядочок. Починаємо петельками перед рапортом. Лицьова, так, лицьова петелька, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид, лицьова петелька. Починаємо рапорт, дві лицьових, 1, 2, накид, протяжка, знов накид, протяжка, тепер лицьова петелька, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид, лицьова петелька. Рапорт скінчився і петельки, які в'яжемо в кінці рядочку, дві лицьових, дві лицьових, накид, протяжка, накид, протяжка, І останню пров'яжемо лицьовою петелькою. Це був 13-й рядочок, 14-й в'яжемо по візерунку. Дивіться, вже яка краса у нас вийшла. Чудо, не візеруночок. Так, 15-й рядочок. Кромкову знімаємо. Дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, так, накид. І ще разочок, дві разом лицьовою, накид. Починаємо рапорт: лицьова петелька, накид, протяжка. Знову накид, протяжка, накид і подвійна протяжка. Так. Накид, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид. Рапорт скінчився. Петлі після рапорту. Лицьова, накид, протяжка, накид, протяжка, накид, протяжка. І кромкова зворотня. Це був 15-й рядочок, 16-й в'яжемо по візерунку. 17-й рядочок. Знімаємо кромкову, лицьова петелька – це петельки перед рапортом. Починаємо завжди з них в цьому візерунку. Так, лицьову пров'язали дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, накид, лицьова петелька. Починаємо рапорт. Дві лицьових, 1, 2, накид, протяжка, накид, протяжка, лицьова петелька, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, Накид, лицьова петелька. Рапорт скінчився. Закінчуємо рядочок петельками після рапорту. Дві лицьових, накид, протяжка, знову накид, протяжка і остання лицьова петелька. Це був 17-й рядочок, 18-й в'яжемо по візеруночку. Так, 19-й рядочок, 20-й буде останній рядочок рапорту. 19-й, дві разом лицьовою, з нахилом вправо, накид, дві разом лицьовою, накид, знов дві разом лицьовою, накид. Починаємо рапорт. Лицьова петелька, накид, протяжка, накид, протяжка, накид, подвійна протяжка, накид, дві разом лицьовою, накид, дві разом лицьовою, і ще разочок накид. Рапорт скінчився, петлі після рапорту, лицьова петелька, накид, протяжка, накид, протяжка, і ще разочок накид і протяжка. Зворотня петелька. 20-й рядочок по візеруночку тут пров'язати і все. Отакий у нас рапорт. Дивіться, дуже класний візерунок. Такі чудові ромби. Сподіваюся, що і вам візеруночок сподобався. Обов'язково ставте вподобайки, діліться моїми відео, коментуйте. До речі, нещодавно мені моя підписниця написала, що цей візеруночок їй сподобався, тому в'яжу їх одним із перших. Кому що сподобалося, обов'язково мені пишіть, з цих візеруночок візеруночків і будемо починати в'язати в журнал. Дівчатка, всім гарного настрою і мирного неба над головою.